Всім доброго вечора. Зараз у нас сімнадцять годин сорок п'ять хвилин. Світляня, привіт. <laughs> Привіт, привіт, собачка, привіт. Привіт. Так, мохнатик. Так, конкуренція. Так, е, е, так, сказав, що сьогодні сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Зараз буде годування собак, порціони і все таке інше. Так, поїхали. Раз, двасик, трисик, чотири, п'ять. Так. Ось ми бачимо, Таня з Ірою трудились, як то кажуть, ноч не спали, все, все готували. О, Танечка возила з столичного ринку, а Ірочка готувала. Так що бачите, скільки всього треба для того, щоб е, когось доглянути. Це як мати доглядає дитину, коли. Дивіться, як вони вже дивляться. Вони вже розуміють, що їжа прийшла, вони вже хвостиками віляють, бо розуміють, що дуже смаколики прийшли для того, щоб їх нагодувати. Так, ну що, даємо. Оп. Так. Так, зараз, зараз. Мохнатик на. Поки конкурентів немає, бо Світляшка щось там зайнялася. Світлянчик, іди, іди. На. Так, і Чернишок, на. Черниш, Черниш. Чернишок, на. Так, все, всі по своїм робочим місцям і відносимо Сарі Ісаківні. І ще є, бачите, добавочка трошки. Так що сьогодні в них, як то кажуть, жирний обід або обід, плавно переходящий у вечерю. Так. Наша Сара Ісаковна завжди хоче кушати. Бо то в неї забирають, то ще щось, бо вона у нас сама маленька. То їй треба, як то кажуть, посилену пайку давати. Так, Сара Ісаковна, приветик. Все, несу, несу, несу. Ой. На. Там знайдеш всередині всякі вкусняшки, які тобі Будуть смакувати. Так. Так, хлопчики, дівчатка і дорослі. Сьогодні в нас вівторок, можна сказати, початок тижня. І вже вечеріє. Хочу, щоб у вас була внутрішня радість, і кожен день е, щось відкриває для нас цікаве, щось відкриває нове, щось відкриває для нас е, зворушливе, яке заставляє нас за чимсь замислитись. То, тож е, кожен день, е, можна сказати, е, вшановуйте його, бо він не повторюється. І багато людей думає, о, я там завтра, умовно, там через рік, через два поживу, підготуюся, потім так не завжди добре робити, бо якщо ваші ці плани не здійсняться, то у вас буде супердепресія. Тому живіть сьогодні і зараз. Радійте всьому, що дає Господь, радійте, радійте тому оточенню, тим е- дітям або тим людям, які е, до вас добре відносяться, і теж відповідайте взаємністю, бо е, ви ж вже як люди, які трошки пожили, бачите, що не може бути сто процентів, щоб нас всі любили. тридцять процентів люблять, тридцять процентів ненавидять, а тридцять процентів, для тридцяти ми байдужі. Тож от десь з такої арифметики і виходьте. І за все дякуйте Богові, бо якщо б не він, то е, нічого б гарного для нас би не було. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Паломницьке коло, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.